Безліч крутих ігор і не тільки, усе це є частиною вашої буденності. Ці продукти, знаєте, вражають нас, і якщо ви тут, то певно задалися питанням і загорілися відповідно бажанням створювати щось таке подібне. І ми це щось подібне створимо з вами разом із C-Sharp. Усім гарного часу, мене звати Олексій, і це моє перше відео з циклу вивчення C-Sharp іграми. Я буду публікувати відео щосереди о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом. Цей курс — це, знаєте, такий швидкий старт у C-Sharp. І ми вивчатимемо його саме через ігри, простою мовою, без зайвої теорії. Давайте одразу до справи. Не будемо витрачати час на пояснення, що ж таке той C-Sharp, як завантажити Visual Studio Code, Unity та інше. Таких відео в інтернеті насправді безліч, і посилання на такі буде в описі під цим відео. Почнемо з першого кроку. Створимо теку Scripts. У цій теці створюємо ще одну теку Player. Тепер правою кнопкою миші створюємо новий файл C-Sharp і називаємо його як PlayerController. Це наш скрипт, який відповідатиме за керування гравцем. Щоправда, згодом ми його трохи змінимо. Unity автоматично заповнить новий файл C-Sharp стандартним кодом із методами start та update. Вони нам зараз не потрібні, тому видаляємо. Давайте ж напишемо наші перші рядки коду. Оголошуємо зміну speed. Вона відповідатиме за швидкість руху гравця. Це зміна типу float, яка використовує атрибут SerializeField і має модифікатор доступу private. Поки не звертаємо на це особливої уваги, повернемося пізніше. Додаємо метод update. Update – це частина Unity A P I. Всередині цього методу створюємо дві змінні horizontal і vertical. Обидві є float. Присвоїмо їм значення input getAxis horizontal та input getAxis vertical. З отриманих даних формуємо вектор три. Множимо його на час і на швидкість, а потім застосовуємо його до об'єкта. Готово! Тепер переходимо в Unity. Створюємо на сцені об'єкт та називаємо його як Player. Додаємо до нього наш скрипт PlayerController. На сцені вже є об'єкт з назвою MainCamera. Робимо її дочірнім, перетягуючи її всередину нашого плеєра. Тепер вона є дочірнім елементом плеєра. Запускаємо сцену, тиснемо клавіші W A S D і дивимося, як все працює. Але стоп, здається, що об'єкт не рухається, так? Це тому, що камера рухається разом із гравцем, створюючи ілюзію статичності. Вирішуємо це просто. Створюємо базове оточення.
Знову запускаємо і вуаля, все працює. Ну що ж, дуже дякую вам за перегляд. Перепрошую, що відео таке коротеньке, наступне буде сто відсотків довше. Мені шкода, адже я сьогодні трішки прихворів. Ось так. І <laughs> як виходить, що все невчасно. От, тому, надіюся, вам це відео сподобалося. Якщо так, то підтримайте мене вподобайкою, підпишіться, залиште коментар. І до наступної середи. Усім гарного часу!